Число Пі або історія довжиною в чотири тисячі років. Загадкове число. Перша тисяча знаків числа Пі. Назва та позначення Пі походить від початкової букви грецького алфавіта. Периферія – коло. Число Пі – це число, яке дорівнює відношенню довжини кола до його діаметра. Історія числа Пі. У глибоку давнину вважалося, що коло рівно в три рази довше діаметра. Ці відомості містяться в клинописних табличках стародавнього Межиріччя. Таке ж значення можна витягти з тексту Біблії. «І зробив він злите море від краю його і до краю його, десять ліктів, зовсім кругле, і шнурок на тридцять ліктів оточив би його навколо». Перші сто сорок чотири цифри числа Пі після коми закінчуються цифрами шістсот шістдесят шість, які згадуються в Біблії як число звіра, де згадується тут мудрість, хто має розум, нехай порахує число звірини, бо число це людське, число його шістсот шістдесят шість. Багато хто вважає, що число приносить нещастя, сатанинським знаком Антихриста і уникають його. Так, як ми казали вже, число Пі у Біблії. У Біблії є цікаве місце, де можна вирахувати число Пі. Це перша книга царів, яка була написана у шістсот сороковому — шістсот сімдесятому роках до нашої ери. Це опис будівництва храму Божого, який будував Соломон. Ось як показано на слайді. Можна подумати, що в Біблії є помилка, але якщо подивитись оригінальний текст, написаний єврейською мовою, то там є одна літера поряд з цифрою тридцять, яка не читається. І що дає ця літера? Єврейські літери також означають і цифри, і якщо скласти цифри з нею сто одинадцять, а без неї отримано сто шість. Якщо ці цифри поділити, отриманий коефіцієнт. Ось у нас наведений на слайді. А тепер помножимо його на нашу три і отримуємо число пі. Перші чотири числа після коми співпадають зі значенням пі. Папірус Ахмеса двотисячного року до нашої ери. У знаменитому папірусі Ахмеса наводиться така вказівка для побудови квадрата, рівного за площею колу. Відкинь від діаметра його дев'ятку частину і побудуй квадрат зі стороною, що дорівнює решті. Буде він еквівалентний колу. З цього випливає, що у Ахмеса пі три цілих одна тисяча шістсот п'ять десятитисячних. Найбільш дальне формулювання знаходження числа пі міститься у віршах індійського математика Хіпхати п'яте-шосте століття. Додай чотири до сотні і помнож на вісім, потім ще шістдесят дві тисячі додай, коли поділиш результат на двадцять тисяч, тоді відкриється тобі значення довжини кола до двох радіусів відношення.
Архімед у третьому столітті до нашої ери обґрунтував у своїй невеликій роботі «Вимір кола» наступне положення: відношення будь-якого кола до її діаметра менше з цілих одна сьома і більше трьох цілих десять сімдесят перших. У п'ятнадцятому столітті іранський математик Аль-Каші знайшов значення пі з шістнадцятьма вірними знаками. Через півтора століття в Європі Франсуа Вієт знайшов число тільки з дев'ятьма правильними десятковими знаками, зробивши з шістнадцяти подвоєння числа сторін багатокутників. За допомогою комп'ютера було обчислено пі з десятковими знаками, як показано на слайді. Літера Пі. Вперше позначенням цього числа грецькою буквою скористався британський математик Джонс в тисяча сімсот шостому році, а загальноприйнятим воно стало після робіт Леонарда Ейлера в тисяча сімсот тридцять сьомому році. Історія числа пі йшла паралельно з розвитком всієї математики. Деякі автори поділяють весь період на три періоди. Стародавній період, протягом якого пі вивчалося з позиції геометрії, класична ера, що настала з розвитком математичного аналізу в Європі в сімнадцятому столітті, і ера цифрових комп'ютерів. Задача про квадратуру круга. Ця задача полягає в побудові за допомогою циркуля та лінійки квадрата, рівновеликого за площу даному колу. Є однією з найвідоміших нерозв'язаних задач на побудову за допомогою циркуля і лінійки. Геометричний період. Те, що відношення довжини кола до діаметра однаково для будь-якого кола і те, що це відношення трохи більше трьох, було відомо ще давньоєгипетським, вавилонським, давньоіндійським і давньогрецьким геометрам. Найперше з відомих наближень датується тисяча дев'ятсотим роком до нашої ери. Це двадцять п'ять поділене на вісім Вавилон, двадцять п'ять поділене на вісімдесят один Єгипет. Обидва значення відрізняються від істинного не більше, ніж на один відсоток. Класичний період до другого тисячоліття було відомо не більше десяти цифр пі. Подальші видатні досягнення у вивченні пі пов'язані з розвитком математичного аналізу, особливо з відкриттям рядів, що дозволяють обчислити пі з будь-якою точністю, підсумуючи підходящу кількість членів ряду. У різні епохи та в різних народів число пі мало різне значення. Наприклад, у стародавньому Єгипті воно дорівнювало три цілих одна тисяча шістсот чотири десятитисячні, в індусів воно було е, значення три тисячі сто шістдесят дві тисячних, китайці користувалися числом рівним три цілих одна тисяча чотириста п'ятдесят дев'ять десятитисячних. Вчені встановили світовий рекорд з обчислення числа пі. Швейцарський університет прикладних наук Граубюнден заявив про новий світовий рекорд з обчислення числа пі. Математична константа була обчислена до шістдесят дві цілих вісім десятих трильйона цифр за сто вісім днів і дев'ять годин. Цей показник є рекордним відразу за двома параметрами – точністю і продуктивністю.
Для обчислення таких величезних чисел потрібна велика потужність. Для підрахунків вчені взяли систему на базі двох тридцятидвохядерних процесорів і оснастили один терабайт пам'яті декількома жорсткими дисками для роботи. Ось як показано на слайді. Систему з'єднали з сервером з десятками жорстких дисків по шістнадцять терабайт. Для збереження інформації про шістдесят дві цілих вісім десятих трильйона цифр потрібно багато місця. Дослідники не використовували жорсткі диски для зберігання результатів вчених, не влаштовує нестабільність сховищ. Дві машини споживали сімсот тридцять ват потужності, з яких триста ват доводилось на обчислювальну систему і чотириста тридцять ват на пристрій зберігання. Для правильності підрахунків використовувалася формула Белі Бойтна Плафа, яка може обчислити будь-яку позицію в числі пі, не обчислюючи всі попередні цифри. Однак навіть для таких перевірок необхідна величезна обчислювальна потужність. І хоча отримані розрахунки числа пі мало де знадобляться, вони показали точність роботи обчислювальних систем за сто вісім днів. Фахівці вважають, що число пі використовували при будівництві Вавилонської вежі, і причиною її обвалення став не гнів Божий, а саме неправильні розрахунки при будівництві. Ера комп'ютерних обчислень. У дві тисячі другому році японський вчений вирахував один мільйон двісті сорок тисяч мільйона цифр числа пі за допомогою потужного комп'ютера, побивши всі попередні рекорди. І з кожним роком вираховуються тисячі й тисячі цифр числа пі. Так, наприклад, у вересні дві тисячі десятого року Ніколас Дже з технологічної компанії Yahoo зміг визначити два квадрильйона знаків після коми. Змагання пі. Люди і не тільки математики влаштовують змагання із запам'ятовування числа пі. І ось деякі рекордсмени, наведені на слайді. двадцятирічний сумчанин встановив рекорд, назвав з пам'яті десять тисяч сто одну цифру після числа коми. День Пі. Цікавий факт, День Пі визначається чотирнадцятого березня, який був обраний тому, що, нагадую, три чотирнадцятих. Офіційне святкування починається о першій п'ятдесят дев'ять годині, щоб зробити в поєднанні з датою. Вільям Джонс ввів символ Пі в тисяча сімсот шостому році. День числа Пі. Перший день числа Пі відзначали в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в науково-популярному музеї Експлоратаріум Сан-Франциско. Придумав це свято роком раніше фізик з Ларі Шоу. Дату чотирнадцятого березня він вибрав не випадково, адже у загальновідомому числі Пі цифри вказують на три, третій місяць році і чотирнадцяте число березня. Фізик зробив все можливе, щоб святкові події в честь цього числа були настільки ж яскравими і значущими, як і інші свята.
Це про число пі. Ось у нас показано на слайді. Традиції святкування Дня числа Пі. На декількох офіційних сайтах Дня числа Пі проводяться рекомендації, як визначити це свято. Їх автори радять, наприклад, спекти пиріг із зображенням грецької букви Пі або з першими цифрами самого числа розв'язувати математичні задачі і загадки, водити хороводи навколо предметів, пов'язаних з числом Пі. Цікаво про число Пі. До Дня Пі Google створив спеціальний дудл з нагоди тридцятирічниці Дня числа Пі, на якому пропонує рецепт яблучного пирога від відомого шеф-кондитера і засновника знаменитої пекарні пончиків Каунт Домініка Анселя. Він розкриває секрети смачної начинки і приготування солодкої карамелі. І ось у нас Альберт Ейнштейн народився в день числа Пі, а Стівен Хокінс помер в день числа Пі. Атом водню красивим чином з'єднав фізику і математику. Виявилося, що число пі має сенс у світі квантової фізики, воно точно відображає розташування всіх можливих орбіт електронів в атомі водню. Про це пишуть фізики в статті Journal of Mathematical Physics. Для нас це стало повною несподіванкою. Я буквально застрибала в той момент, коли ми вивели формулу Валяса з рівнянь для атомів водню. Що головне в цьому наше відкриття красивим чином поєднує фізику і математику. Вражає те, як чиста математична формула сімнадцятого століття характеризує фізичну систему, яка була відкрита тільки через триста років після її виведення. Пам'ятники числу пі. Про число пі знають всі з самого дитинства, і не дивно, що на світі є пам'ятники чудовому числу. США – Сіетл, США – штат Нью-Джерсі, США – штат Техас. Пам'ятник Пі у Колумбії. Чорногорія, місто Будва. Крим поблизу селища Кацивелі. Музику числа Пі можна почути завдяки таким музикантам, як Девід Макдональд. Він записав за допомогою фортепіано, як звучить число Пі, якщо його взяти з точністю до ста двадцяти двох знаків після коми. Для цього кожному числу був привласнений свій порядковий номер на клавіатурі фортепіано з мінорною шкалою. Цікаві факти та секрети числа Пі. Станом на дві тисячі одинадцятий рік обчислено десять трильйонів знаків після коми. Існує художній фільм, названий на честь Пі, захоплюючий фільм «Пі. Віра в хаос» режисера Даррена Аронофскі. В цьому фільмі головний герой намагається знайти прості відповіді на питання про кількість Пі, що майже доводить його до божевілля. Число Пі навколо нас.
Постскриптум. Ще говорять, що всі люди в світі можуть знайти в числі пі свій номер телефону. Дивовижне число пі, яке у нас вдалося зобразити ось таким чином. Дякуємо за увагу!